Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати додавати дроби з різними знаменниками. Давайте пригадаємо, як же додати два або більше дробів з різними знаменниками. Для початку нам потрібно привести їх до спільного знаменника і потім додавати або віднімати за правилами додавання або віднімання дробів з однаковими знаменниками. Отже, працюємо разом зі мною письмово. Перший номер, номер двісті п'ятдесят дев'ять. Перше завдання. чотири п'ятих додаємо нуль цілих чотири сотих. Дорівнює чотири п'ятих додаємо. Що таке чотири сотих? Як ми запишемо звичайним дробом? чотири сотих. чотири п'ятих додаємо. Давайте подивимося. І чотири, і сто можемо поділити на чотири. Отже, скоротимо наш дріб на чотири. чотири ділимо на чотири – одиничка, сто ділимо на чотири – двадцять п'ять. Додаємо дроби. Спільний знаменник буде двадцять п'ять, другий дріб уже має такий знаменник. Перший дріб домножимо на п'ять. Чому на п'ять? двадцять п'ять ділимо на п'ять буде п'ять. п'ять множимо на чотири – двадцять. І плюс чисельник другого дробу. Отже, отримаємо відповідь двадцять одна двадцять п'ята. Друге завдання ви не записуєте, опрацьовуєте усно. Я його запишу, проговорю. дві третіх мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих дорівнює дві третіх мінус двадцять п'ять сотих. двадцять п'ять і сто можемо поділити на двадцять п'ять. Отже, у нас вийде дріб дві третіх, віднімаємо одну четверту. І ще раз, що ми зробили? Дріб двадцять п'ять сотих скоротили на двадцять п'ять. Спільний знаменник, да, три, чотири у нас знаменники, спільний дванадцять. Перший дріб домножимо на чотири, чотири на три – дванадцять. Другий дріб домножимо на три. Чому? Тому що три на чотири – дванадцять. Що у нас вийде? чотири множимо на два – вісім, три множимо на один – три. Отже, буде вісім мінус три – п'ять дванадцятих. Отже, отримали відповідь. Наступний номер, який будемо розбирати, це задача під номером двісті шістдесят один. За першу годину автомобіль проїхав одну третю від запланованої відстані. За другу годину дві п'ятих усієї відстані, а за третю – решту шляху. Яку частину всієї відстані проїхав автомобіль за третю годину?
Пригадуємо, що все ціле ми позначаємо як одиничку, одне ціло, одне ціле. Отже, вся відстань – це одиничка. Якщо ми від усієї відстані, від одинички, віднімемо те, скільки автомобіль проїхав за першу та за другу годину. Дивіться, за першу годину він проїхав одну третю, додаємо, за другу годину проїхав дві п'ятих усієї відстані. Отже, якщо ми від усієї відстані, від одинички, віднімемо перший та другий час, да, відстань, яку він проїхав за перший і другий час, ми і отримаємо відстань, яку він проїхав за третю годину. Отже, в дужках у нас спільний знаменник п'ятнадцять, перший дріб домножимо на п'ять, другий дріб домножимо на три. У нас вийде одиничка мінус дріб знаменником п'ятнадцять, п'ять множимо на один – п'ять, три множимо на два – шість, п'ять плюс шість – одинадцять. Що таке одиничка? Ми з вами казали, що ми можемо представити як одна перва, дві других, три третіх, десять десятих, сто сотих. Тобто будь-який дріб, у якому і чисельник, і знаменник однакові. Якщо ми десять поділимо на десять, отримаємо один. сто поділимо на сто, отримаємо один. Давайте подумаємо, а як нам зараз зручно подати наш дріб? Звісно, щоб це був дріб зі знаменником п'ятнадцять, бо тоді нам буде легше віднімати. Отже, одиничку ми представимо як п'ятнадцять п'ятнадцятих. Віднімаємо одинадцять п'ятнадцятих. Це буде чотири п'ятнадцятих. Отже, йому залишається проїхати, да, за третю годину він проїде чотири п'ятнадцятих усієї відстані. Наступне завдання. Розв'яжемо перше рівняння номера двісті шістдесят три. Тільки перше. три сьомих додаємо х і отримаємо тринадцять чотирнадцятих. Пригадуємо компоненти дій додавання. Доданок, доданок, сума. Зараз нам невідомий другий доданок. Для того, щоб його знайти, ми повинні від суми відняти відомий доданок. У нас зараз це перший. Отже, тринадцять чотирнадцятих віднімаємо перший доданок, це три сьомих. чотирнадцять і сім. Спільний знаменник чотирнадцять, другий дріб домножимо на два, перший дріб уже має такий знаменник. тринадцять, віднімаємо, два множимо на три, шість. тринадцять віднімаємо шість, буде сім чотирнадцятих. Це скоротний дріб, можемо скоротити на сім. сім ділимо на сім одиничка, чотирнадцять ділимо на сім два. Отже, вийшла відповідь одна друга. Да? Х у нас дорівнює одна друга. І давайте виконаємо перевірку. три сьомих плюс одна друга. Скільки це у нас буде? Спільний знаменник чотирнадцять.
Перший дріб домножимо на два, другий дріб на сім. два множимо на три – шість, плюс сім – тринадцять. Отже, у нас вийшов наш дріб тринадцять чотирнадцятих. Переходимо до наступного завдання. Це номер двісті шістдесят чотири. Обчисли, використовуючи властивості додавання і віднімання. Зараз будемо пригадувати властивості. сім тридцять шостих плюс одна п'ята і плюс п'ять тридцять шостих. Пригадуємо переставну властивість додавання. Від перестановки доданків сума не зміниться. Ми бачимо, що у нас є два дроби з однаковими знаменниками. Отже, ми можемо спочатку додати сім тридцять шостих і п'ять тридцять шостих, а потім до отриманої відповіді додати одну п'яту. Що це в нас буде? Дріб зі знаменником тридцять шість, сім плюс п'ять – дванадцять, дванадцять тридцять шостих плюс одна п'ята. І дванадцять, і тридцять шість діляться на дванадцять. Отже, скоротимо чисельник і знаменник дробу на дванадцять. Що це в нас буде? дванадцять ділимо на дванадцять буде один, тридцять шість ділимо на дванадцять буде три. одна третя додати одну п'яту. Спільний знаменник три і п'ять – п'ятнадцять. Перший дріб домножимо на п'ять, щоб у нього був такий знаменник. Другий дріб на три. п'ять плюс три – вісім. Отже, отримали відповідь вісім п'ятнадцятих. Другий приклад. п'ять шістнадцятих. Додаємо чотири двадцять п'ятих. двадцять п'ятих. Додаємо три шістнадцятих і додаємо шість двадцять п'ятих. Теж переставимо зараз наші доданки. Дивіться, два дроба зі знаменником шістнадцять, додамо п'ять шістнадцятих, додамо три шістнадцятих. І два дроби зі знаменником двадцять п'ять. Додамо їх теж окремо. чотири двадцять п'ятих додаємо шість двадцять п'ятих. Дорівнює. Що це в нас буде? Дивіться. п'ять шістнадцятих плюс три шістнадцятих – це вісім шістнадцятих. Додаємо десять, чотири плюс шість, да? десять двадцять п'ятих. Перший дріб скоротимо на вісім, вісім на вісім одиничка, шістнадцять на вісім – два. Другий дріб скоротимо на п'ять, десять на п'ять – два, двадцять п'ять на п'ять – п'ять. два і п'ять спільний знаменник десять. Перший дріб домножимо на п'ять, другий дріб домножимо на два. п'ять плюс чотири – дев'ять. Отже, вийшла відповідь дев'ять десятих. І давайте розв'яжемо третій приклад, пригадаємо властивості віднімання. дев'ятнадцять сорок других віднімаємо суму п'ять сорок других і одна п'ята. одна п'ята.
Дивимося, що у нас є два дроби зі знаменником сорок два. Отже, що нам зручніше буде зробити? дев'ятнадцять сорок других відняти п'ять сорок других, а потім від отриманого результату відняти одну п'яту. дев'ятнадцять мінус п'ять – чотирнадцять сорок других, віднімаємо одну п'яту. чотирнадцять і сорок два можемо скоротити на чотирнадцять. чотирнадцять ділимо на чотирнадцять – одиничка. сорок два ділимо на чотирнадцять, у нас буде три. Одна третя у нас виходить. Віднімаємо одну п'яту. Спільний знаменник п'ятнадцять. Перший дріб домножимо на п'ять, щоб отримати такий знаменник. Другий на три. п'ять мінус три – два. Отже, вийшла відповідь дві п'ятнадцятих. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Ваш домашній номер дуже простий, схожий ми сьогодні виконували. Це номер двісті шістдесят. Отже, працюйте. А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!